Всім привіт! 6 квітня. Ну да, 6 квітня. Сніг в Калуші. Плюс 2. Погода така весела. Що я хочу сказати? Ну, ще зима. У нас в Генічеську найпізніше сніг випадав 10 квітня. Мокрий сніг, він швидко танув там за один день. Ну, але 10 квітня. Ми були південніше, це було 20 років тому, коли ще не було такого, навіть, напевно, 30, коли ще не було такого глобального потепління. Ну, то подивимось, наскільки довго протримається це похолодання. Що я вам хочу сьогодні розказати? По-перше, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що ви зайшли. Невеличкий апдейт стосовно мого візиту до лікарів. 3 місяці пройшло, показався я ревматологу і сказав, що результату ніякого немає, принаймні я не бачу. Ревматолог теж цікавий, сказав, ну так, пий принаймні рік. В інструкції написано, за 4-6 тижнів буде зрозуміло, чи є ефект, чи немає. Ну, пий рік. Це таке. Значить, які результати після того, як я 3 місяці п'ю метотрексат? Площа псоріатичних уражень шкіри збільшилася, з'явилося псоріатичне висипання на нозі, ну, на ділянці між коліном і стопою. Почали потрохи боліти коліна і права стопа. Ви знаєте, що в мене ліва стопа, да, і ліва долоня, тобто там пальці набряки. Але тепер це вже є і на правій нозі. Тому хвороба прогресує, незважаючи на тримісячний прийом метотрексату. Пити рік, ну, подивимось. Що ще третє з цього прикольного? О, підемо туди. Третє з цього прикольного те, що метотрексат не пройшов перереєстрацію, і в аптеках його зараз купити не можна. Вигрібли всі запаси, які лишилися. Я питав у лікаря, що робити. Вона каже, ну, має пройти перереєстрацію, має з'явитися в аптеках. Наразі є два варіанти. Або купувати з рук препарат, який везуть з Польщі, невідомої якості, невідомо, чи там насправді метотрексат. Ну, ви знаєте, ми живемо в Україні, у нас можливо все, що завгодно. Ну і другий варіант – це купувати уколи і колоти в ампулах. Поки що в ампулах він ще є. Подивився я сьогодні на таблетки UA. Є 4, в чотирьох аптеках є цей препарат, вже наче в пігулках. Подивимось, можливо, проходить він перереєстрацію, або це ще знайшли якісь старі запаси і дорозпродають їх. Ну, мені вистачить ще на 3 тижні, ну, на місяць десь прийому. І далі з'явиться нова проблема.
Що, можливо, метотрексат я вже не зможу приймати. Ну, або якщо зможу, то іншого виробника. То був Швейцарія, це буде ще якийсь. Подивимось. Ну, такі справи. Можливо, це і не краще. Можливо, я припиню приймати метотрексат і побачу, що немає ніякої різниці. Ну, вимушено прийму, да, припиню через те, що його просто не буде в продажу. Ну, такий апдейт на сьогодні. Був ще в імунолога. Імунолог сказав: пильнуй за кишківником, пильнуй за мікробіотою. Це перше, що ти маєш знати. Ну, і якщо з основної поради, яку імунолог дала лікар, вона сказала: не вживай їжу, якщо ти не бачив, як її приготували. Ну, це те, в принципі, про що кажуть всі книжки, це те, про що треба дбати, про свій мікробіом. І, можливо, він теж вплине на перебіг або на зменшення симптомів аутоімунних захворювань, тому що наш імунітет дуже сильно пов'язаний з нашим мікробіомом. Ну, от такі справи на сьогодні. Я не падаю духом, весна попереду, вже тепліше. Я трошки тут мотаюсь по околицях, роздивляюсь гори, поки ще є можливість в мене це робити. Ну, живу в Карпатах, то треба трошки погуляти по Карпатах. Все, я бажаю вам гарного дня, гарного тижня, коли ви будете це дивитися. Ну і ми ще побачимось. Станом на сьогодні я зібрав половину суми. Дякую всім, хто долучається до цього збору. Половину від тієї суми, яка необхідна на лікування імунобіологічної терапії, вже зібрана. Ну, працюємо далі. Сподіваюсь, що вдасться зібрати хоча б ще тисяч 50 для того, щоб можна було розпочати це лікування і далі вже збирати решту грошей. Подивимось, що з цього вийде. Все, всім пока, до побачення.